Цього тижня в Україні очікується зміна погоди. Перша половина тижня буде доволі комфортною. На заході та півночі країни навіть спостерігатиметься легке зниження температури до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Однак уже з четверга п'ятнадцятого серпня температура почне помітно підвищуватися. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. А на півдні, сході та місцями в центральній частині розігріє до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти градусів. У вівторок тринадцятого серпня на півночі та північному заході України температура знизиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти трьох. На решті території буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи. І лише на півдні країни та в районі Кривого Рогу повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. У середу чотирнадцятого серпня погода в Україні суттєво не зміниться. Буде переважно сухою, а стовпчики термометрів по всій країні покажуть від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Із середини тижня п'ятнадцятого серпня температура в Україні почне підвищуватися. На півночі буде плюс двадцять шість, а на заході вже потеплішає до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти. На решті території теж стане на кілька градусів тепліше, від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. Перед вихідними в Україну із заходу прийдуть дощі, але прохолодніше не стане. Майже по всій країні шістнадцятого серпня буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного, а на півдні повітря прогріється до плюс тридцяти трьох градусів. У суботу сімнадцятого серпня температура в Україні підвищиться до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти трьох, а на півдні до плюс тридцяти чотирьох градусів. Місцями на заході покапають дощі. Наприкінці тижня вісімнадцятого серпня дощів на заході України побільшає, завдяки чому температура там місцями знизиться до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти. На решті території, як і раніше, буде сонячно, а повітря прогріється до плюс тридцяти, плюс тридцяти п'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.